Всім добра. Сьогодні чудовий суботній ранок, дванадцяте квітня. Сьогодні буде день спомину смерті Ісуса. Отакий у нас тут ландшафт, лісочок, колія. Але я не про природу. Якщо ви на сьогоднішній день ваше життя пов'язано з аптекою, якщо ви випиваєте деякі таблетки, начебто, начебто у вас вже професійні якісь хвороби, або хоч одну випиваєте, начебто такий стан мігрень, чи там ще щось болить, спазм треба зняти. Не вірте собі, не, не вірте своєму відчуттю, заганяйте себе в рамки, які будуть керувати вами, де ви зможете інакше мислити, шукайте якісь блогерів, канали, які дають поради життя без таблеток. Що ще тут можу вам сказати? Включіть мультфільм «Ох і ах» радянського виробника за, за часів історії. Включіть і рухайтесь в напрямку здоров'я. Якщо ви не вернете, ви не повернете своє здоров'я сьогодні, завтра аптеки вас пожруть. А ми не настільки багаті в цьому житті відносно статків, щоб ці невеличкі накопичення, зберігання грошові по витрачати на аптеки олігархів. Всім гарного дня. Буду вдячний, якщо комусь це відео буде корисним.